І нагадаємо, що 1 січня 2025 року завершився термін дії угоди України з Росією про транзит газу і не був продовжений. Про це прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомляв в телеграмі 19 грудня. Відтак о 7 ранку 1 січня в інтересах національної безпеки було припинено транзит газу. Про це повідомили того ж дня в телеграмі Міненерго. Це було очікуваною ситуацією, і Європейський Союз готовий до неї. Про це Суспільному повідомили в Єврокомісії. Там зазначили, що вже більше року працюють над підготовкою до сценарію без транзиту російського газу через Україну, а також над забезпеченням альтернативних поставок для країн-членів, які постраждають від цього.
І детальніше про це далі говоримо із президентом неурядової аналітичної організації, заснованої у 2009 році, Центр глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, чи було це правильне рішення, на вашу думку? І якщо правильне, то чому лише зараз?
Ну, абсолютно правильне рішення. Чому зараз? Тому що 31 грудня 2024 року був останній день чинної угоди між «Нафтогазом» і «Газпромом», підписаної у 2019 році. Її виконання завершено. Пролонгація в тому чи іншому вигляді уявлялась неможливою з огляду на те, що Росія здійснює агресію проти України. І в цьому контексті якраз будь-які інші домовленості з державною компанією країни-агресора уявлялись би абсолютно неможливими. Тому це логічний крок, і в даному випадку він ніяк не протирічив нашим зобов'язанням в рамках угоди про асоціацію з Європейським Союзом, оскільки є відповідна стаття, здається, 482, яка передбачає якраз ось такі можливості припинення енергетичних відносин з огляду на проблеми національної безпеки. Так що це все зроблено було абсолютно, я б сказав, з юридичної точки зору бездоганно. Чому раніше не було зроблено? Ну, давайте згадаємо той же 2019 рік, коли все підписувалася ця угода. Тобто транзит – це відносини трьох. Є постачальник, є споживач, є транзитер, хто надає послуги. І тоді ситуація, хоча російська агресія тривала, але з 2014 року, але якби наші європейські партнери, вони були не готові до рішучого припинення, скажімо так, імпорту російського газу. Навпаки, в той час практично спостерігався пік споживання російського газу в Європі, і всі наші спроби зорієнтувати Європейський Союз на те, що це цьому потрібно покласти край, це небезпечно і так далі. Ну, вони не були такими успішними, тому що в Європі дивилися на все через призму бізнесу.
Вигідно Росії продавати газ Європі, вигідно Європі його купувати, а Росії вигідно мати валюту. Ось такий підхід був. І тільки 22-й рік, власне кажучи, повномасштабне вторгнення повномасштабне Росії в Україну, і події, які були пов'язані з тим, як «Газпром» осушував європейський газовий ринок, максимізуючи ціни на газ, які десятикратно практично злетіли, тільки це вже відкрило очі Європі на те, що ми і так давно розуміли і бачили, і відчували на собі, починаючи з 2006-2009 років. Ну і от таким чином ми маємо ту ситуацію, коли із Європейського Союзу неодноразово протягом минулого року прозвучало, що вони здатні спокійно проходити зиму і без російського газу, і що рішення буде за Україною продовжувати транзит чи ні. Ну, власне, от так і сталося. За винятком двох троянських коней в Європі, решта Європи, навіть Австрія заявила вчора, що проблем не спостерігається.
От, власне, я хотіла якраз дізнатися вашої думки стосовно цього, оскільки було завчасно повідомлено про плани України не продовжувати цей договір, і країни встигли підготуватися, окрім Молдови. Чому, на вашу думку, так відбулося?
Ну, тут я би там не кидав камінням в Молдову, в уряд Молдови мається на увазі. Хоча, безперечно, вони десь сподівалися, і не тільки в Молдові, до речі, так само і в Братиславі, я би сказав, що сподівалися, в останній момент щось буде вирішено. І навіть я почитав деяку аналітику непублічного характеру, яка мала місце там десь в Брюсселі чи Вашингтоні. Там теж був пункт, який передбачав, що в останній момент, відповідно там до певних традицій, може бути вирішено питання пролонгації транзиту. Ну, <laughs> так не сталося, і, звісно, що не могло статися в силу того, що я оповів раніше. Що стосується Молдови, то ситуація тут якби виглядає проблемно для сепаратистського регіону Придністров'я, але знову ж таки я не став перебільшувати ось таку апокаліптичність, яка іноді звучить, особливо з деяких західних медіа. Насправді технічні можливості отримувати той же самий російський газ і в правобережжя, і в лівобережжя є. Тут питання в тім, що цього не хоче робити «Газпром». От чим справа. Знову ж таки, коли «Газпром» розхвалює там варіант, що він може обходитись без українського маршруту, бо є друга нитка турецького потоку, яка дозволяє транспортувати газ в Європу в обхід України, ну, та і, зокрема, до Угорщини. Так, це такий кривий маршрут, дуже кривий, я би сказав. Але разом з тим він може бути також використаний для доставки реверсом і на територію Молдови.
Але тут це залежить від «Газпрому», а він цьому не зацікавлений. Тобто якраз це дуже яскравий випадок, який демонструє насправді, що ось ці сепаратистські анклави, там неважливо, це Абхазія там, чи Осетія, чи в даному випадку Придністров'я, вони просто інструменти в руках Москви. І коли в Кремлі вважатимуть, що не варто більше підтримувати, то вони так і зроблять. І зараз ми спостерігаємо це на прикладі якраз Придністров'я. Тому уряд Молдови, звичайно, чомусь був дуже самонадіяний, самовпевнений, що якось питання з транзитом вирішиться, от, як зазвичай. Ну, от тепер мають деякі проблеми, але знову ж таки, я не говорю, що вони носять якийсь критичний характер. Так чи інакше, газ може бути доставлений в Молдову, не використовуючи російський ресурс.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, а для Росії що означає припинення транзиту зараз газу до Братислави та до Будапешту?
Ну, тут варто вести мову про, так би мовити, експортний напрямок через Україну, традиційний напрямок, залишковий обсяг транзиту через нашу ЕТС складав там між 15 і 16 мільярдів кубічних метрів. Ну, десь загалом це буде мінус надходжень порядка 6 з гаком мільярдів доларів річної виручки. Звісно, що це якраз те, що не потрапить через відповідні відрахування до бюджету російської агресії проти України. І в цьому є важливий аспект якраз припинення ось цього експортного напрямку для Росії транзитом через Україну.
Але ви кажете, що вони можуть цей газ продати через турецький потік.
Тому як...
То яка різниця буде? Не можуть.
Ні.
Чому?
Вони можуть лише невеликі обсяги, тому що в турецькому потоці немає вільних потужностей. Якісь там додаткові, грубо кажучи, пару мільярдів кубів можна прокачати, але потужність другої нитки турецького потоку, яка йде саме на Європу, вона складає 15,75 мільярда кубічних метрів на рік. От десь самі росіяни говорять, що десь там ще пара мільярдів кубів може знайтись, чому я говорю, що для Молдови би вистачило. От. Тому, по суті, це зараз єдина можливість у «Газпрому» постачати газ в Європу. Так, існує Ямал Європа, не функціонуючий, існує не введена в експлуатацію і вціліла після вибухів в Балтійському морі 26 вересня 2022 року друга нитка Північного потоку 2, але вони не функціонують. Все. Тому <laughs> залишився тільки єдиний цей шлях. Я думаю, що Ердоган буде безжальним щодо Путіна, витискуючи з нього додаткові там чи обсяг газу, а точніше знижки, чергові знижки на газ, які зроблять цей експорт «Газпрому» в Туреччину взагалі якщо не малорентабельним, то якщо не рентабельним, то взагалі малорентабельним.
Пане Михайло, здається, ви писали в себе у Фейсбуці на сторінці про те, що також є зекономлені гроші у «Газпрому», які він фактично залучав от лідерів Європи з Угорщини та Словаччини, начебто якимось бонусом понад мільярд євро.
Там уже і так.
Скажіть, будь ласка, що це за гроші і до чого там Україна?
А так, це ті гроші, які «Газпром» не доплатив «Нафтогазу» згідно договору 2019 року. Згідно цього договору передбачалося, що загальна сума за 5 років плати за транзит 7,2 мільярда доларів. І мало бути прокачано десь там 225, здається, мільярдів кубічних метрів. Тобто, якщо взяти до уваги, що «Газпром» згідно зобов'язання, транспортуючи плоти, мав транспортувати не менше 40 мільярдів кубічних метрів газу щороку, але не виконував. Проте він мав все рівно платити, як ніби протранспортовано саме 40 мільярдів кубічних метрів, тобто десь там в середньому 1,3 мільярда доларів на рік. А починаючи з другої половини 2022 року, коли був оголошений форс-мажор оператором газотранспортної системи після захоплення росіянами компресорної станції Новопсков, газопровід «Союз», по якому йшла частина транзиту, був, так би мовити, виключений з роботи. І «Газпром», відповідно, не прийняв форс-мажор, зменшив обсяги прокачки і платежі зменшив. І таким чином за ці 2,5 роки десь от набігло недоплати порядка 1,2 мільярда доларів. «Нафтогаз», звичайно, звернувся до арбітражу. Ця справа на розгляді в арбітражі в Швейцарії, в Цюріху, здається, і десь навесні, наприкінці весни має бути рішення. З великою ймовірністю, що «Нафтогаз» тут виграє. От, але оці умовні 1,2 мільярда доларів, вони, так би мовити, були використані Путіним для збільшення зацікавленості своїх партнерів Орбана і Фіцо в Європі з тим, щоб пробити, так мовити, пролонгацію транзиту з їхнього боку, там, маскуючись під потреби Європи, так би мовити.
Пане Михайле,
І тому звідси ми спостерігали активність очільників останні тижні.
на жаль, не так багато в нас часу залишається. Останнє питання стосується того, що Україна в ніч проти 2 січня експортувала електроенергію до Молдови на покриття дефіциту в енергосистемі цієї країни. Про це, власне, повідомило молдавське незалежне видання Newsmaker. Чи можете розказати, які інтереси України в цьому плані, враховуючи ситуацію в енергосистемі в Україні, досі існують графіки відключень, по окремих містах сьогодні вони були знову задіяні, але при цьому ми експортуємо електроенергію Молдови. Що Україні з того в першу чергу?
Ну, дивіться, ми якби разом з Молдовою знаходимося в єдиній системі мережі Європейського Союзу. Давайте пригадаємо, що було 22-го року, коли почалось повномасштабне вторгнення Росії, тоді якраз ми проходили тест на синхронізацію з європейською енергосистемою. І Молдова разом з нами. Ми пройшли це в бойових умовах, що називається. І тому ми зараз функціонуємо от в режимі єдиної такої об'єднаної енергосистеми Європейського Союзу, а тому ми маємо один одному допомагати. Не тільки ми зараз Молдові допомагаємо. Був період, і вони нам експортували свою електроенергію. Тому тут це дуже важливо зберегти ось цю сумісність енергосистем України і Молдови з європейською, тому що це якраз платформа нашої стійкості. Окрім того, це ж не йдеться мова про якісь там велетенські обсяги, тому якби з урахуванням того, що ми маємо зараз теплу погоду, це не створює для нас особливого дискомфорту. І так само, якби якщо в ситуації іншій, вони можуть прийти на допомогу, як і інші країни Центральної Європи, з якими ми зараз сполучені в рамках цієї мережі НЦОІ, операторів мережі електроенергії Європейського.
Це взаємодопомога у скрутні часи обом країнам, які так чи інакше страждають від російської агресії і від того, що вони творять і в енергосистемі наших країн теж. Пане Михайле, дуже вам дякую за те, що доєдналися. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21», був з нами на прямому зв'язку. З ними обговорили припинення транзиту газу, а також постачання електроенергії у сусідню Молдову.